Тю-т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 ю. Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Всім привіт! Сьогодні неділя вже. Знімаю відео для вас увечері. Що це ви тут уже наробили? Прийшов дощик вночі, тому тут так брудно. Але прибирати буду вже в суботу наступну. Так, що таке? От скажіть мені, що ви зараз 16:28? Як можна сказати, як для них це вже вечеря курей. Ну, але сьогодні так вітряно, скажу, і прохолодно. Але на вечір зараз таке гарне сонечко. Ну, всім <laughs> ще раз привіт, якщо так дивитися. Дивіться, дивіться, який вітер зараз. Фух, так прохолодно скажу. Чесно. Що, з'їли? Так. Відчувається осінь. Так, що ви робите? Дайте поїсти. Нормально. Так. Не будьте такими вже. Як там курочка наша? Вся. Другий день уже тут, але щось не розумію. Вона знову туди вже забилась в куток. Бачите, щось з нею не те. Линяє що. Цей ще півень налітає, може, щось сталося з нею. Щось зробив, можливо, цей півень. Так, що це таке з камери, скажіть? Ще цей півень, не знаю, що з нею таке.
Я, можливо, їй це, боже, як це? Поставлю сюди цю їжу. Можливо, вона захоче поїсти. Так, це ще залишилось від тих, як це, молодих курей. Можливо, щось, ну, вона, може, хоче побути тут одненька. Ну, добре, і водички я їй сюди поставлю теж. Хай вона собі поїсть тут. Ну, думаю, все буде добре. Ну, а поки що я їй залишу, ну, хай вона тут побуде. Що таке? Щось сталося? Гарно. Так. Ну, поїжте тут. А ці молоді кури, я їх відганяю всіх старих, і вони їдять трішки, ці молоді кури. Це що це таке? Що це таке? Ну, не знаю, що це таке тут. Ну, щось це таке. Що, мої хорошенькі, вже вони трішки підросли. Але зараз 10 градусів тепла на стовпчику термометру. Взагалі дуже холодно вже. Але знову передають потепління. Але дивіться, якась тут хмара нависла, але тут сонце. Де це? А це що це? Де це воно сонце це? О, ось тут. Чуєте? Як шелестить. Але бачите, вони куди вже йдуть вже гребтись, вони знають де. Люблять. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім мирного вечора. До нових зустрічей. Па-па-па-па всім.